Всім привіт! Сьогодні у нас незапланована покатушка. Підписник Вадим написав мені, що давай покатаємось. Ну давай. Тому поїхали.
Голе, голе, йокнуло серденько, побачила вишеньку, ту, що на бережку, від світу біленьку, матінко рідненька, боженька лишенько, віченьки карії, чому все суфікси, бачите скрізь зубки переднії, чом ви сюсюкаєте, речі солодкії у віршах друкуєте, всі у вишиванках, любов'ю овити.
Є бажання з'їздити на Блакитне озеро, що біля Бородянки. А там подивимось, якщо Вадим згодиться, то поїдемо туди. Привіт. Ну що, їдемо туди, куди я і казав?
Перекурим и поедем. Я ж кажу, перекурим и поедем.
Що на бережку, від світу біленьку, матінко рідненька, боженька лишенько, віченьки карії, чому все суфікси, бачите скрізь зубки переднії, чом ви сюсюкаєте, ви сюсюкаєте, речі солодкії, в віршах друкуєте, в віршах друкуєте, всі у вишиванках, любов'ю овитії, ходять до річеньки плести віночки.
Добрий день. Як водичка, чистенька? Ну, нібито так.
Буду, будешь. Буду, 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 позабуду. Простуду, потому что буду, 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 буду.
Ну що ти, будеш курити чи будемо купатися?
Вона ж настроїться.
Ох. Медитировать будешь?
Да.
Ну давай. Я направо, ты прямо. Давай, пока. Хочу проїхати до Остенсакена. Там зліва від руїн є старий яблуневий сад, якому більше 100 років. Він вже одичав. От я хочу подивитись. Може, там якісь яблучка є. Опа, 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 гуцулячка, гуцулька. А тепер подивимось. Яблуні є, а яблук, мабуть, немає. Чи не вродило, чи вже зібрали. А? Бачите, який тут це все яблуко, яблуня, яблуня, яблуня.
Ні, мабуть, пусто. Нема ніяких яблук. Навіть і на землі гнилих немає. Жаль. Жаль, жаль, жаль.